Благодать вам і мир від Ісуса Христа. Він є свідок вірний і первонароджений з мертвих. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні в нас розгляд другого тезису і продовження попередніх двох тем про первонародженість Ісуса Христа. Але сьогодні ми розглянемо в контексті Колосянам 1:18. Минулий раз ми розглядали в контексті Колосянам 1:15, а 1:18 сказано: Він є первороджений з мертвих, щоб у всьому мати першенство. І так, першенство. Для цього ми розглянемо історію про Якова, він же ж Ізраїль. Вихід 4, 22, 23 сказано про те, що Господь звернувся до фараона і сказав: «Син мій, мій первісток, то Ізраїль». Для цього ми звернемося до історії, яка сталася трохи раніше. В Буття 25 розділі з 21 вірша розповідається історія про те, що Ісаак одружився на Ревеці, вона була деякий час неплідна, Ісаак молився, вона завагітніла. І Господь промовив до неї і звернувся з такими словами: «Два племені в утробі твоїй, і два народи з твого нутра будуть виділені. І стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити». І далі сказано про те, що народився спочатку червоний весь старший, його назвали Ісав, потім народився другий, який тримався за п'яту, його назвали Яковом. Далі ми історію також чудово знаємо про те, що спочатку Якову прийшлося обманом, ну не обманом, викупити первородство у брата, а потім вже обманом забрати і благословіння у батькове на себе. І здавалося би, для чого така складність, якщо Бог міг просто зробити так, що Яків народився би перший, Ісав би другим, і все було би якби по порядку. Але другий отримує першість і первородство. Ми, коли вертаємося до книги Буття 3:15, там є обітниця про те, що Месія прийде. І жінки очікували, що саме від перворідного буде Месія. І це було важливо. І тому Яків, будучи другим, він отримав першість. Він отримав першенство і отримав статус. Він став першим не по природі, тому що він народився другим, хоча там близнюки, різниці, скажімо так, немає. Це перше, на що варто звернути увагу. Друге, коли ми думаємо про Христа, ми його сприймаємо як людину лише. І в цьому ми маємо проблему.
Мається на увазі фізичне тіло, його природа, і тому, коли ми говоримо про нього, про його народження, все відноситься до цього. Я минулий раз говорив про те, що потрібно деякий час і так далі. Але варто відзначити, що терміни, які ми використовуємо по відношенню до Ісуса Христа, не у всіх випадках вони є правильними. Тому що коли ми говоримо про Ісуса Христа як людину на цій землі, ну, він народжений від Діви Марії, то тут все співпадає. Коли ми говоримо про нього як народженого від Отця Небесного, то тут вже є певна розбіжність. Але в будь-якому випадку варто зазначити і звернути увагу нашу на Євреям перший розділ, там варто перечитати. І так, другий вірш сказано, Бог ним, тобто Він сотворив Всесвіт в другому віршові. Далі сказано, що Ісус Христос є образом слави і Його природи. Четвертий вірш говорить про те, що Він ліпший за ангелів. П'ятий вірш сказано, кому з ангелів було сказано: ти син мій, я сьогодні породив тебе. Тобто ми цього якби не знаходимо. Відповідно, автор говорить про те, що цього і не відбувалося. Далі сказано, я буду йому отцем, а він буде мені за сина. І коли Ісус Христос був на землі, Іоанна 5:18, то євреї, послухавши його промову, вони сказали, він називав батьком Бога, роблячи себе рівним Богові. Вони багато чого більше розуміли, ніж ми. Тобто ми бачимо, п'ятий вірш сказано, я буду йому за отця, а він буде мені за сина. А Іоанна сказано про те, що він називав отця Бога своїм батьком. Шостий вірш сказано, нехай клоняться йому ангели. Сьомий вірш сказано про те, що Бог творить ангелів службовими духами. Восьмий, а про сина, престол твій, Боже, на вік віку. Тобто вічність престола, відповідно, той, хто сидить на престолі, також має бути вічним. І дев'ятий вірш, намастив тебе, Боже, Бог твій. І 10-й вірш, ти, Господи, землю заклав, небо рук твоїх, то чин твій. Це про Ісуса Христа, не про Бога Отця. Тобто Бог, Ісус Христос є Творець. Таким чином ми бачимо слідуючий момент, що Ісус Христос, Він є у всьому вищий за ангелів. Не тільки по статусу, не тільки фізично, але й по природі.
І от питання, а що ми знаємо про ангелів? Яка їхня природа? Коли вони були створені? Що вони собою представляють? Ми фактично нічого не знаємо. А Ісус Христос, якщо брати на основі книги Євреїв, перший розділ, Він стоїть вище ангелів. Відповідно, його природа і все інше вище. І тому робимо висновок. Перше. Як і отримав першість, не народившись першим, а по статусу. Так і Ісус Христос, коли ми будемо розглядати питання Воскресіння, ми побачимо, що це і проявлялося в факті Воскресіння з мертвих. Друге, Ісус Христос, Він є принаймні вищий за ангелів. Ми майже нічого не знаємо про ангелів, відповідно, майже нічого не знаємо про Ісуса Христа, про Його природу, яка є в Нього не в людській особі. Але як би там не було, ми маємо старшого брата, який є запорукою нашого спасіння. І Об'явлення 1:5 сказано: і від Ісуса Христа, який є свідок вірний, йому, що полюбив нас і звільнив нас від наших гріхів своєю кров'ю. І Филип'янам 2 розділ 6 і 8 вірш сказано: він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив себе, прийнявши вигляд раба. Амінь.